А ви живете якраз в тому місці, де постійні обстріли.
Так, біля рембази.
Можете розказати, що це стало однією з причин, чому вирішили залишитись, чому вирішили говорити українською?
Ну, я не знаю. От, наприклад, після обстрілів, коли Росія обстрілює, прямо, ну, дрони летять над кришею будинку, то я думаю, ну тут саме вже за себе говорить, чому варто спілкуватися українською мовою.
Так, а ви до 2025-го розмовляли російською і навіть в школі?
Ну як? Ну, з ким як? От, наприклад, якщо людина там на російській, мені легше буде і на російській, і на українській. Ну, тобто для мене це не було ніколи, ніколи проблемою.
А от після чого змінилася думка? Тому що я бачу, що зараз молодь, наприклад, в парках слухає російський реп, і я так розумію, що це як протест проти системи.
Ну, я не знаю. У мене, наприклад, не вистачає совісті слухати російську музику. От зараз у нас з Русланом Ігоровичем була така домовленість, що я переходжу повністю або на закордонні пісні, або на наших виконавців.
А раніше слухав?
Ну, раніше так, але я слухав і виконавців з України, які співають на російській мові. Ну, тому що це дуже старі пісні.